Це конкурс, у якому краса не головний критерій, а лише доповнення до сили духу. Королева незламності об'єднує жінок, які продовжили працювати, розвивати бізнес, допомагати військовим і цивільним, волонтерити. Це про лідерство, стійкість і натхнення.
Ідея виникла рівно рік тому, коли ми зрозуміли, що наші харків'яни бажають жити, не просто жити, будувати нашу країну, відроджувати наше місто, повертаються додому, і вони хочуть, щоб їх хтось підтримав. І ми вирішили, що потрібно створити такий конкурс, який замотивує жінок рухатись уперед, тому що чоловіки – це наш фронт, а ми тил, достойний тил.
Було непросто. 2 місяці тренувань, майстер-класи, стилісти, дефіле. Дівчата навчалися, вдосконалювалися і щоразу ставали впевненішими. У цьогорічному конкурсі взяли участь 18 жінок. Вони різні за професіями, але однаково сильні. Лікарки, підприємниці, спортсменки, волонтерки, письменниця, навіть майор поліції. Вікових обмежень немає. Головне, щоб кожна мала історію, яку варто почути.
А призи різноманітні: це сертифікати, це знижки, це подорожі, це емоції, це враження. Все це в сертифікатах, в грошових призах.
Одна з особливостей конкурсу – корони для всіх. Кожен бренд обирав свою королеву, відзначаючи учасниць за їхні досягнення, але головна корона лише одна. Саме її прагнули отримати всі, адже вона символізує не лише красу, а й незламність.
Я письменниця, написала трилогію в жанрі історичного любовного фентезі. Також я модель і успішний блогер в Instagram та TikTok.
А чому ви вирішили взяти участь у конкурсі?
Я хочу про себе заявити, я хочу показати себе всій Україні, розказати про свої вміння, про свої таланти. Та просто це була моя мрія з дитинства.
Я мати, дружина і директор комунального підприємства обслуговуюча експлуатаційна компанія Харківського району. І являюся начальником ЖЕКО, ЖКО по Северній Салтовці.
Чому ви вирішили взяти участь у конкурсі?
Ну, хто як не ми? Я молода, сама красива начальниця дільниці. Ну як? Ми незламні і ми повинні наше місто підтримувати виступами.
І ось момент істини. Головна корона вечора та титул королева незламності дісталися Аліні Семенко. Але переможницями можна вважати кожну учасницю, бо цей конкурс не про суперництво, а про силу, яка об'єднує.
Анна Зелінська, Ярослав Кононенко, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків новини.